Доброго дня, шановне товариство! Сьогодні ми зібралися з нагоди 70-річчя Буської центральної районної бібліотеки імені Івана Котляревського, який ми сьогодні святкуємо у Всеукраїнський день бібліотек.
Так, поважні ювіляри, тому що сьогодні справді не лише ювілей нашої бібліотеки районної для дорослих імені Івана Котляревського. Сьогодні ювілей у кожного бібліотекаря, присутнього тут в цій залі. Бібліотекаря, котрий працює нині, бібліотекаря, котрий працював раніше, маю на увазі ветеранів, активних читачів, бо якщо не буде читачів, не буде і бібліотек. Тих людей, котрі працюють в бібліотеках, але, скажімо, не в культурі, а в освіті. Сьогодні справді свято, бо 70 років для бібліотеки це є справді поважна дата. І знаю, що бібліотека, як я завжди говорю і про народні доми, є лише живою тоді, коли вона нагадує вулик, коли до цього вулика злітаються бджілки, читачі, аби почерпнути там меду. Наші бібліотеки живі, бо в них є читачі. Наші бібліотеки живі, бо в них працюють працьовиті бджоли, бібліотекарі. І розуміємо, що в багатьох випадках ці бібліотеки тримаються лише на одному ентузіазмі. Коли сьогодні голова адміністрації говорив, що будемо мати проблеми з електрикою і з газом, то мені відразу подумали, що наші бібліотеки готові, напевно, що на 100%. Бо опалення нема вже, напевно, що більше, ніж чверть століття в тих бібліотеках. І якщо хочемо, щоб було тепло, то потрібно самому дбати чи про дрова, чи грітися якимсь іншим методом. Але в бібліотеках завжди є тепло. Тепло родинне, тепло ваших сердець, тепло вашої любові, тепло ваших читачів. Ви навіть при мізерних надходженнях зумієте так збудувати свою роботу, скерувати її в таке русло, що люди до вас тягнуться, люди до вас приходять. Знаю, що багато літератури, тої нової, яку ви сьогодні маєте, ви купуєте власним коштом, бо хочете, аби ця новинка на поличках у вас була. Знаю, що багато хто із вас власним коштом робить ремонти в своїх бібліотеках, щоб вони справді нагадували заклади культури. Заробітна плата на тлі, напевно, що інших працівників нашої галузі є трохи вищою, але вона є не в тій мірі достатньої, якої би вартувала ваша вага в цьому суспільстві, вага просвітницька, вага краєзнавча, вага популяризаторська. Я впевнена, що з часом Все це зміниться, і ви справді займете почесну і поважну нішу у нашому суспільстві. Чого побажати? Побажати хочу вам багато читачів, читачів вдячних, котрі прочитають, скажуть дякую і повернуть ту книжку ще в кращому стані, яку у вас брали. Зичу вам, щоб ваші полички прогиналися не від старості, а від нових надходжень. Зичу вам, щоб ви знаходили свою аудиторію і від тих діточок, котрі тільки-но починають читати, і від сивочолих людей, котрі потребують цього спілкування. Зичу вам, щоб у вас завжди був ентузіазм і натхнення до праці, щоб ви робили свою роботу. А решта все залежить від вас. Велика вам подяка, велика вам шана. Зі святом вас, тримайтеся, будьте мудрими у своїх вчинках, у своїх діях і у своєму виборі. Тому що справді від того, якою буде майбутня Україна, який буде наш Буський район, залежить від кожного з нас. Кожен наш голос на вагу золота. Голос в бібліотеці, голос біля виборчої урни. І сьогодні, користуючись нагодою, хочу привітати і наш центральний орган, представником якої є Оксана Богданівна. Зі святом, Оксана Богданівна, до пари. До пари. Ну, і гарна книжка Богдана Гориня «Не тільки про себе», навіть якщо ви таку вже маєте, вона не буде зайвою. Це, власне, кожен, хто прочитає цю книжку, дізнається, як в нелегких умовах, в різних ситуаціях залишатися патріотом і залишатися українцем. Як ним був, є і буде Богдан Горинь. І Оксана Богданівна говорила про медаль Івана Котляревського. Я думаю, що бібліотека вартує ще такої медалі. Це, прошу?
Не маємо.
Не маєте? Ну так чекали ювілейної дати, Оксана Богданівна. Ви хочете, щоб кожного року по медалі мали. Це, так, це завелика буде розкіш. Власне, тому ця медаль і має свою ціну. Це медаль зображення Маркіяна Шашкевича, нашого просвітника, справжнього українця, справжнього патріота, справжнього жертовника, якого ми вже пам'ятаємо понад 200 років, бо вже 205-й рік наближається. От, це є пам'ятна медаль, але я думаю, що вона є цінна, тому що таких медалей по цілій області було випущено дуже і дуже мало. Думаю, це для вас цінний подарунок, Оксаночка.
Бібліотекарів прозвучить музичне вітання у виконанні, пісня у виконанні Марічки Бідюк, внучки нашої працівниці Марії Бідюк, бібліотеки села Чішки. Прошу, Марічка.
Неба вам, неба вам ясного, сонця вам, сонця золотого, з літньої, літньої криниці чистої, чистої водиці. Щастя вам, щастя і добра бажаю вам на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаю вам на довгі літа. Радості, радості, любові, щирості, щирості у слові, хай для вас розквітають квіти, люблять вас і дорослі діти. Щастя вам, щастя і добра бажаю вам на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаю вам на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаю вам на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаю вам на довгі літа. Дякую.
Цей образ і декілька книжечок бібліотеці. Так, панове.
І якщо колись вам сумно стане, на очах сльоза, заспівайте пісню разом з нами, і мине гроза. Пам'ятайте, кожного чекає 100 доріг в житті. Тільки щастя більшого немає, ніж назад прийти.
Вони у 1950 році поспішали після уроків на зустріч з книгою, з тими, хто зігрівав нас добрим словом, душевним теплом і друкованою новинкою. Голодне й холодне повоєння давалося усім взнаки. А як було тим, хто починав служити книзі ще в 1944 році, коли фронт Другої світової відкочувався все й далі і далі від України? Треба було усе починати з чистого листка.
Перед діти і дорослі, і Буде мир на квітучій планеті, сонце ясно горить і струмочок бринить, і всміхаються лагідно діти. Одна доля, одна мрія, Україна в нас одна, і горить вогонь у серці, покоління підроста. Зорі ясні нас вітають, неба чистого блакить, свою рідну батьківщину щиро будемо любити. Хай радіють всі, і дорослі, і малі, буде мир на квітучій планеті, сонце ясно горить і струмочок бринить, і всміхаються лагідно діти.
З ювілеєм, з ювілеєм вас вітаєм, хай веселка на світанку виграє, а душа хай веселиться і співає, і зозуля до століть вам накує.